24. На Ферфексі досі були та сама біла сорочка й сірі штани, проте в усьому іншому старий помітно змінився. Замість піджака на ньому була кольчуга з дрібних залізних ланок, яка щільно облягала йому груди й спадала вниз блискучим каскадом. Рукою в залізній рукавиці він спирався, як і раніше, на ціпок із бульдожичою головою. Тільки тепер бамбульку було припасовано не до дерев'яної палиці, а до тонкого довгого клинка рапіри. Проте найхимернішим з усього його вбрання був шолом на голові, залізна шапочка на маківці з захисним обручем, що захищав його карк, і випуклими шкіряними окулярами під заборолом. За лінзами окулярів не було видно очей. У цілому пан Ферфекс скидався на якусь демонічну жабу, водночас моторошну й кумедну. Він підняв ліхтар над клубами диму, що пробирався крізь стіну, а потім вишкірив свої срібні коронки. Ви чудовий партнер, пане Локвуде. Я щиро захоплений вами. Ви дедалі більше вражаєте мене. Шкода, що ми не зустрілись за інших обставин. Я міг би запропонувати вам постійну роботу. Не знаю, як Локвудові це вдалося, однак, незважаючи на цівку револьвера, націлену йому в груди, на подерте пальто, криваві рани, плями магнію, солі, плазми й попелу на одязі, на клапті павутиння у волосі, подряпини на руках і обличчі, він досі мав пристойний і незворушний вигляд. Ви дуже ласкаві, відповів він, то можу познайомити нас із своїм другом. Він поглянув на чоловіка з револьвером. Ми його ще не знаємо. Чолов'яга з револьвером був не такий довготелесий, як Ферфакс, але нівроку кремезний і широкоплечий. Його обличчя, як я помітила, було молоде і чисто виголене. На ньому також були жаб'ячий шолом і кольчуга, а за поясом рапіра. Ферфакс сухо реготнув. Це Персі Гріб, мій шофер і особистий помічник. Раніше працював в агенції Гемблтон, аж поки їх поглинула компанія Фітес. Дуже здібний молодик і чудовий фехтувальник. До речі, насправді ви вже знайомі. Якось уночі Персі ненадовго завітав до вас. Еге ж, погодився Локвуд, той самий грабіжник у масці. До речі, як ваша рана? Зі шлунком усе гаразд? Дурниці, відповів Гріб. Невеличка подряпина, на додачу до всієї шкоди, якої ви нам завдали, пане Локвуде. Погляньте на цю стіну. Ферфакс показав на купу каміння і пробиту діру, з якої струменів магнієвий дим. Я справді вражений. Я ж вимагав ніякого вогню в моєму будинку. Пробачте, мовив Локвуд. З іншого боку, ми виявили і знищили джерело. Ви повинні заплатити нам за це відразу після того, як буде відчинено банк. Старий знову реготнув. Мені до вподоби ваш оптимізм, пане Локвуде. Та ще більше мене вражає ваша живучість. А я справді гадав, що жах червоної кімнати вже вбив вас. Я бачив, як ви зайшли туди, потім замкнув двері, а ви, як шашеля, прогризли собі вихід у зовсім іншій частині замку. Справді дивовижно. Зрозуміло, що ви знайшли дорогу з кімнати, хоч це вельми непросто. Але відшукати джерело... До речі, хто там був? Червоний герцог? Це моє улюблене припущення. Ні, ченці. Ми знайшли колодязь із їхніми рештками. Справді?
Колодязь? Просто в замку? Окуляри старого блиснули в світлі ліхтарика. Голос став більш замисленим. Як цікаво. Ви мусите негайно все мені показати. Збоку від мене сердито засовався Джордж. Навіщо ти розповів про цей колодязь, Локвуде? Локвуд усміхнувся. Нічого. Пан Ферфакс людина ділова. Насамперед він хоче про все розпитати нас. Правда, пане Ферфаксе? З-під шолома не пролунало ні слова. Ферфаксів помічник стояв нерухомо, націляючись револьвером комусь із нас у живіт. Так, нарешті відповів твердий рішучий голос старого. І ми це можемо зробити в зручнішому місці. Я втомився і хочу посидіти. Грібе, проведи наших друзів до бібліотеки. Якщо хлопці пручатимуться, застрелиш дівча. Локвуд сказав щось у відповідь, проте я його не розчула. Попри увесь свій страх, я ж кипіла гнівом. Ферфакс вважає, ніби я найслабша ланка в команді. Мені погрожували, щоб змусити інших до послуху. Проте я з байдужим обличчям промовчала, і ми вирушили повз старого нагору. У бібліотеці було увімкнено електричне світло. Після стількох годин темряви воно здалося нам надзвичайно яскравим. Ми спотикались об стільці, бо затуляли собі обличчя долонями. Гріб порухом руки запросив нас сісти, а сам став біля книжкових полиць, згорнувши на грудях руки. Револьвер спочивав на його міцному біцепсі. Ми чекали. Аж ось по підлозі повільно застукатів ціпок і увійшов Ферфакс. Під блискучим обручем шолома було добре видно його великий гачкуватий ніс, що робив старого схожим на хижого птаха. Він без вагань сів у шкіряне крісло біля стіни з фотографіями і, полегшено зітхнувши, поринув у м'яке сидіння. Краї його кольчуги тихо брязнули. Нарешті, промовив він. Нарешті ми вибрались з цього клятого підвалу. Ми просиділи там кілька годин після вибуху. Гаразд, Грібе, можеш скинути з себе це залізо. Тут привиди нам не страшні. Ферфакс нахилив голову, зняв шолом, а потім окуляри, які залишили довкола його очей червоні сліди. Самі ж чорні очі стривожено свердлили нас поглядом, а зморшки ще більше проорали обличчя. Здавалося, що з фотографії на Ферфакса дивилася його власна безжурна юність. Ось він, актор, молодий, гарний, у камзолі, вузьких штанях із сережками у вухах, замислено оглядає гіпсовий череп. А під фотографією тепер сидів він сам, згорблений і зморений, стомлено кашляючий в своєму кріслі. Дивно було спостерігати, як літа змінили його, як швидко вони змарнували його силу й висотили життєві соки. Гріб також скинув шолом. У нього виявилась малесенька голова, замала для такого кремезного тіла. Через те він скидався на дерев'яну скраклю. Його волосся було коротко по-військовому підстрижене, а вуста тонкі й жорстокі.
Ферфекс поклав окуляри й шолом на стос книжок, які Локвуд переглядав кілька годин тому, задоволено оглянув кімнату. «Я люблю цю бібліотеку», – почав він. «Це мій кордон. Кордон між світом живих і мертвих. Ми часто випробовуємо тут найновіші вироби моєї фірми. Все це залізо надійно захищає. Та в мене є ще й обладунок, який дозволяє мені вільно гуляти глибинами замку». Джордж засовався. «Ото ще обладунок! Скидається радше на жіночу сукню». Ферфекс примружив очі. «Ви хочете образити мене, пане Кабінсе? Це, по-вашому, розумно?» «Ну, коли ви погрожували нам револьвером у подобі старого дурня в металевій спідниці, то більше нагадували рок-фаната», – відповів Джордж. «Невідомо, що з цього гірше». «Ха-ха-ха! Хотілося б це побачити», – неприємно зареготав Ферфекс. «Але ви помиляєтесь. Цю сукню зроблено з удосконаленої сталі. До заліза, яке відганяє привидів, додано алюміній, який робить обладунок легшим. Легший у русі й міцніший у захисті. Шолом теж подібний витвір мистецтва. Ви знаєте, пане Локвуде, що найвразливіше місце кожного агента – карк. Цей обруч відводить від нього будь-яку небезпеку. Хочете такий шолом?» Локвуд стенув плечима. «Він, звичайно, унікальний. Знову помилка. Він новий, незвичайний, але не унікальний. Залізо Ферфекса не єдина компанія, що працює над такими новинками. Скажімо, ці окуляри. Але ми, здається, відійшли від теми». Ферфекс умостився глибше в кріслі і кілька секунд мовчав. Здавалося, ніби він зважує свої дальші слова. «Там, у підвалі», – нарешті поволі заговорив він, – «ви згадали про якийсь кулон, який щось доводить. Мені, звичайно, цікаво, що ж він має доводити. А ще», – старий усміхнувся, – «мені цікаво, де цей кулон і як його знайти». «Тут ми навряд чи допоможемо вам», – відповів Джордж. «Хоч заганяйте нас у колодязь». Його бліде скривавлене лице аж палало впертою непокорою. Такий самий вираз обличчя, сподіваюся, був у мене, хоч я намагалася взагалі не дивитись на Ферфекса. Проте Локвуд поводився так, ніби це звичайнісінька розмова з сусідом про погоду. «Усе гаразд, Джордж», – сказав він. «Я можу викласти цьому чоловікові всі докази. Це ми йому лише покажемо, яке безнадійне його становище». Він підібгав ноги і безжурно посунувся на стільці. «Гаразд, Ферфексе, ви зрозуміли, що ми знайшли кулон на мертвому тілі Анабел Ворд. Ми дізналися, що це подарунок її вбивці». Ферфекс підняв руку. «Зачекайте, як вам це вдалося?» «Завдяки Люсі та її талантові», – пояснив Локвуд. Торкнувшись кулона, вона відчула потужні емоційні сліди, що пов'язували смерть Енні Ворд із її невідомим залицяльником. Величезна голова старого обернулась. Чорні очі кілька секунд оглядали мене. Так, ця надзвичайно чутлива панна Карлайл. Проте все це дурниці, ніякий це не доказ. Згоден, відповів Локвуд. Тому я й прагнув зрозуміти зміст напису, який ми й знайшли на кулоні. Зовні було написано «Tormentum meum laetitia mea», Щось на зразок «моя мука, моя радість». Це мало що сказало нам, хіба те, що хлопець, який подарував кулон, був джигун і себелюбець. Це риси багатьох убивць, еге ж, Ферфексе? Тому нам було потрібно щось більше. В бібліотеці запала мовчанка. Старий сидів нерухомо, поклавши висохлі руки на поруччя свого шкіряного крісла. Голова його трохи нахилилась вперед, як вираз пильної уваги. Далі, провадив Локвуд. Ми взялися за напис, який знайшли всередині. Він, якщо я не помиляюсь, був такий: А решітка, В, Г, римська 2, 2, 115. Три літери А, В, Г і таємничий набір цифр. Спочатку ми зосередились на літерах, і це, правду кажучи, привело нас до серйозної помилки, до переконання, що літери А і В означають Анабел Ворд, а Г – ім'я її залицяльника. Газети багато писали про її стосунки з Г'юго Блейком, тож саме він цілком певно міг бути її вбивцею. Він був останній, хто бачив її живою, і саме його підозрювали в убивстві 50 років тому. Так само, до речі, як і зараз. Його знову заарештували. Та врешті, провадив Локвуд, я переконався, що Блейк тут ні до чого. Цю ідею підказало мені уважне вивчення напису. Хіба не дивно, що ініціали Анабел Ворд відтворюють її ім'я і прізвище, а її залицяльника, Г'юго Блейка, лише ім'я. А що означають цифри «Римська 2, 2, 115»? Якийсь код чи дата? Прошу вас пробачення за те, що я був таким бовдуром. А він позирнув на годинник, а потім усміхнувся Ферфексові. Усе зробила Люсі, Ферфексе. Вона знайшла фотографію, де ви стоїте в товаристві молодих людей, серед яких і Енні Ворд. Тоді я зрозумів, що ви запросили нас сюди аж ніяк не боротися з привидами. У потязі я прочитав про вашу акторську молодість і пригадав, що Енні Ворд так само була актрисою. Ось і зв'язок між вами. А також я зауважив, що ви грали на сцені під своїм другим ім'ям – Вільям Ферфекс. Це і дало мені нове тлумачення літер АВ. Не Анабел Ворд, а Анабел і Вільям. Старий, як і раніше, не поворухнувся, лише трохи нахилив голову. Тепер його очі ховалися в глибокій тіні. Значення цифр я не міг розшифрувати аж дотепер, провадив Локвуд. Ми були надто заклопотані сходами, що кричать, тож мені бракувало часу. Проте я здогадався, що цей напис Г римська 2 2 115 стосувався п'єси, в якій ви грали разом з Енні Ворд. Я ладен закластися, що це якась сентиментальна цитата з тієї п'єси, яка доводить, що між вами існує дуже тісні стосунки. Він поглянув на фотографію, що прикрашала стіну. Я припустив, що Г означає Гамлет. Це ваша найулюбленіша п'єса. Проте це не може підтвердити ніхто, крім вас. Локвуд усміхнувся і згорнув руки на колінах. Ну, що ви на це скажете, Ферфексе? Настав момент для пояснень. Ферфекс і тепер не поворухнувся. Може, він заснув? Це було цілком можливо. Його могла приспати довга Локвудова промова. Тим часом чоловік із револьвером нетерпляче засовався біля книжкових полиць. 4:30, сер», – обізвався він. З крісла заскреготів старечий голос. Так, так. Ще одне запитання, пане Локвуде.
Ви знайшли напис. Чому ж ви одразу не показали кулон поліції? Локвуд помовчав кілька секунд. Мабуть, із гордощів. Нарешті відповів він. Мені хотілося розшифрувати цей напис самому. Я хотів здобути славу агенції Локвуд і Ко. То була моя помилка. Зрозуміло. Ферфакс підняв голову. Якщо досі він здавався просто старим, то тепер набув якогось мертвотного вигляду. Запалі блискучі очі, сіра шкіра обтягує кістки. Гордощі завдають людям страшної шкоди. Для вас і ваших колег вони означатимуть смерть, а для мене – велике каяття. Він зітхнув. Що ж, ваші докази переконливі, а інтуїція чудова. Ці останні цифри справді стосуються Гамлета, де ми з Енні грали багато років тому. Там ми й познайомились. Я був принцем данським, а вона Офелією. Напис означає: дія друга, сцена друга, рядки з 115 по 118. Ось вони. Не вір, що зорі є вогні, що сонце зійде зрання. Не вір у правду без брехні, а вір в моє кохання. Старий замовк і втупився у пітьму. Це з послання Гамлета до Офелії, нарешті пояснив він. Гамлет пише їй про своє кохання, сильніше і певніше за будь-яке явище Всесвіту. У п'єсі, звичайно, вона втопилась, а його отруїли, проте суть залишилась. Між ними була пристрасть, як між Енні та мною. Проте це не завадило вам убити її, втрутилась я, вперше заговоривши до Ферфакса. Старий блиснув на мене своїми очима камінцями. Ви ще дитина, пано Карлайл. Ви не розумієтесь на таких речах. Ви помиляєтесь, презирливо відповіла я. Я достеменно знаю все, що відчувала Енні Ворд. Я сама відчувала це, коли торкнулась кулона. Чудово, відповів Ферфакс. Я завжди вважав, що такий талант, як у вас, завдає більшого клопоту, ніж треба. Відчувати смертельний біль інших людей? Для мене, правду кажучи, це занадто. Я відчувала не те, як вона помирала, швидко заперечила я. Мені передалися її почуття, коли вона носила це кольє. Я знаю все про її стосунки з вами. Спогади про це ще не покинули мене. Я досі відчувала й істерію дівчини, її дикі ревнощі, горе, лють і нарешті кінець. Який дурний талант, відповів Ферфакс. Однак тоді ви повинні знати і те, якою темною, непростою особою була Енні Ворд. Вона мала легковажну, підступну вдачу і водночас була дивовижною красунею. Ми обоє грали в аматорських виставах, і це дозволяло нам бути разом, бо свої стосунки ми приховували від усіх. Енні не мала шляхетного походження, її батько, здається, був кравець. Тож мої батьки позбавили б мене спадщини, якби дізналися про наші взаємини. До того ж Енні завжди хотіла слави. Я опирався, це неминуче розлучило б нас. Тоді вона покинула мене. Він огидно вишкірив свої зуби. Почала зустрічатися з цим дурнуватим жевжиком Г'юго Блейком. Він був мерзотник, і Енні чудово це знала. Тож незабаром вона повернулася до мене. Він хитнув головою і заговорив гучніше.
Шкода про це казати, але Енні була вітрогонка. Її тягло до людей, яких я терпіти не міг, на зразок цього Блейка, хоч я й заборонив їй зустрічатися з ним. Ми постійно сперечались і сварились, дедалі гірше. Одного вечора я таємно приїхав до неї. Енні не було вдома, тож я мусив зачекати на неї. Уявіть мій гнів, коли я побачив, як її привозить додому цей мерзотник Г'юго Блейк. Тільки-но Енні увійшла, я накинувся на неї з докорами. Між нами стався шалений скандал, і врешті в нестямі я ударив її. Вона впала на підлогу, як підкошена. Одним ударом я зламав їй шию. Я здригнулась. Усе було правильно. Передсмертний біль і жах. Я теж відчула їх. Уявіть себе на моєму місці, пане Локвуде, провадив Ферфекс. Я, спадкоємець найбільшої промислової фірми в Англії, стою навколішки перед трупом убитої мною дівчини. Що я міг зробити? Якби я викликав поліцію, на мене б чекала катастрофа, в'язниця й, можливо, шибениця. Миттєве шаленство зруйнувало б два життя. Залишити труп так, як є, теж було неможливо. Хтось із сусідів міг бачити, як я заходив до будинку. Тому я прийняв інше рішення – сховати тіло і приховати злочин. Я витратив майже добу на те, щоб зробити для моєї любої Енні імпровізовану могилу. Ця доба не дає мені спокою вже півстоліття. Я розламав стіну, приніс матеріал, щоб замаскувати отвір, і все це намагався робити непомітно. Щосекунди я боявся, що мене побачать. Щосекунди! Я працював, а біля мене лежало мертве тіло. Старий заплющив очі й глибоко зітхнув. Так, я зробив це. І відтоді ці спогади мучать мене. Але поспіхом, ось вона гірка іронія долі. Я забув про кулон. Я й не думав про нього. Він просто вислизнув з моєї пам'яті. Лише кілька тижнів по тому я згадав про нього і зрозумів, що колись він може завдати мені певного клопоту. Так і сталося. Прочитавши вашу статтю в газеті, я здогадався, що ви знайшли кулон і працюєте над розгадкою його таємниці. Мої обережні розпитування з'ясували, що в поліції про це не знають нічого. Це дало мені надію. Я звернув увагу на вас. Спочатку я спробував викрасти кулон. Коли ж Грібові не пощастило, довелося вигадати радикальніший спосіб змусити вас замовчати. Він знову зітхнув, повітря зі свістом просочилось між його срібними зубами. Проте з вами не впорались навіть привиди Кумпкері-холу, тож довелося закінчувати роботу самому. І перш ніж я завершу її, в мене залишилось останнє запитання. Що ви зробили з моїм кулоном? Ми мовчали. Своїм внутрішнім вухом я почула, що в замку порожньо. Привиди зникли. Ми залишились наодинці із звичайними смертними ворогами – вбивцею та його лакузою з револьвером.
Я чекаю відповіді, промовив Ферфакс. Він був цілком спокійний. Перспектива вбити нас нітрохи не хвилювала його. Локвуд, однак, поводився так само незворушно, якщо не сказати більше. «Дякую вам за розповідь», – мовив він. «Вона дуже повчальна і корисна, і до того ж допомогла нам цікаво провести цей час. Я, здається, забув сказати, що ми недовго будемо тут самі. Відразу перед тим, як ми прибули сюди, я передав з нашим шофером листа інспекторові Барнсові з Депрік. У листі докладні відомості про вас, які можуть його зацікавити, й прохання приїхати сюди на світанку. Ми з Джорджем вирячились на нього. Я пригадала конверт, шофера таксі, гроші в його руці. Він скоро приїде, провадив Локвуд, умостившись на стільці. Інакше кажучи, Ферфаксе, ваша гра закінчена. Тож ми можемо відпочити. Може, Гріб принесе нам по чашці чаю? На обличчя старого жаль було глянути. Страх і недовіра котилися немов хвилі. На мить він аж занімів. Ви брешете, нарешті промовив він. А якщо й ні, то яка різниця? Хай там хто приїде, ви тоді вже зустрінете свій сумний кінець, б'ючись із гостями в колодязі. Одного за одним ми кинемо вас туди. Я тим часом збожеволюю зі страху. Тож Барнс нічого не доведе. Однак ви не сказали мені останнього. Де кулон? Ніхто йому не відповів. Персі, покликав Ферфакс. Убий дівча! Стійте! Локвуд із Джорджем підхопилися зі стільців. Гаразд! Вигукнула я. Заспокойтесь, я все скажу вам. Усі обернулися до мене. Ферфакс подався вперед. Чудово. Я так і думав, що ви скоритесь. Ну, де же ви сховали його, паночко? В якій кімнаті? Люсі, почав Локвуд. Він узагалі не на Портленд Роу, відповіла я. Він у мене. Говорячи це, я бачила, як змінювалось обличчя старого. Бачила, як його очі примружились від задоволення, як його рот скривився в потайній усмішці. Цей вираз обличчя ніби відкрив потріскане брудне вікно до його справжньої глибинної вдачі, до того, що сховалося під бундючною машкарою промислового магната і звело на вінець усі його слова про каяття. Я багато що бачила в Кумпкері Холі цієї ночі, але ця квола посмішка на старечих лютих вустах була найстрашнішим з видовищ. То був вираз самозакоханого вбивці, що не відчував ані найменшого докору сумління. За багато років цей убивця знищив, напевно, чимало людських життів. «Покажіть мені його», – мовив він. Звичайно. Скоса я побачила, як Локвуд пильно дивиться на мене, відчайдушно намагаючись привернути мою увагу. Я вдала, ніби не помічаю цього. Іншого вибору не було. Я знала, що я зараз робитиму. Я зняла шнурок із шиї і взяла склянку в руку. Беручи її, я помітила, що кулон ніби спалахнув блідим сяєвом, проте в бібліотеці так яскраво світили лампи, що я могла й помилитись. Міцно тримаючи склянку, я розкоркувала її. «О, це ж посріблене скло!» – несподівано обізвався Гріб. «Навіщо ви сховали туди кулон?» Тим часом я витрусила кольє собі на долоню. Джордж тихо зойкнув. Ферфакс щось промовив, але я не чула його. Я слухала інший звук – тихий, далекий, що неблаганно наближався.
Кулон був такий холодний, що опікав мені морозом шкіру. «Ось», – мовила я, – «беріть». Сказавши це, я протягла старому руку і відвернулась. На стіні на фотокарті молодий Ферфакс у камзолі і вузьких штанях замислено оглядав запліснявілий череп. А тут, у бібліотеці, старий немічний Ферфакс вирячився на осяйний кулон у моїй руці. Хвиля повітря вдарила мені в обличчя, розкуйовдивши волосся. Ніжки стільців поїхали по підлозі, столи захиталися. Ззаду під стіною щось гупнуло, всі книжки, напевно, разом попадали з полиць. Персі Гріб, який марно намагався зробити щось із своїм револьвером, не встояв на ногах, тяжко вдарився об полицю і гепнувся на підлогу. Локвудів стілець обернувся до Джорджевого. Хлопці аж прикипіли до своїх місць під ударом хвилі, що линуло з моєї руки. Всі лампочки в бібліотеці згасли. Проте в кімнаті не було темно, вона повнилася світлом від дівчини-привида. На ній була та сама літня сукня з жовтогарячими квітами. Дівчина стояла між мною і Ферфаксом, і потойбічне світло лилося з неї, наче вода. Воно змивало стільці й килими, билося яскравими хвилями об столи. «Я змерзла», – почули ми її голос. «Дуже змерзла». У моїй голові пролунав той самий звук, який я чула на Шин-Роуд у ніч, коли розпочалася вся ця пригода, ніби хтось стукає нігтем по тиньку чи забиває цвяшок у дерево. Тепер цей звук був ритмічний, мов серцебиття. Він лунав серед мертвої тиші. На якусь мить очі дівчини-привида зустрілися з моїм поглядом, а потім утупились у старого, що сидів у кріслі. Ферфакс відчував, що привид тут, але не бачив його до ладу. Аж раптом його пальці зашаруділи по столу. Він намацав окуляри й хутко надяг їх. Поглянув, спохмурнів і закляк. Дівчина-привид пливла просто до нього. Світло струменіло з її волосся. Окуляри впали Ферфаксові в руку, залишивши довгий косий слід на переніссі. Очі старого вирячилися від неймовірного жаху, наче вихований добродій, що вітає гостю. Він поволі підвівся з крісла. Дівчина широко розкрила обійми. Ферфакс спробував поворухнутись, та привид уже міцно спіймав його. Руки старого обвисли, безпорадно тремтіли. Тим часом Локвуд, якому пощастило швидко звільнитися з-під впливу привида, тяг Джорджа далі за стільці до безпечного місця. Промені потойбічного світла, наче велетенські пальці, тяглися до Ферфакса зусібіч. Нарешті дівчина підступила до нього. Плазма торкнулася залізного обладунку, засичала і взялася бульбашками. Постать дівчини заколивалась, але встояла. Вона поглянула старому в очі. Той розкрив рота, ніби схотівши щось сказати. Дівчина пригорнула його до себе і стиснула в крижаних обіймах. Ферфакс моторошно скрикнув. Аж раптом потойбічне світло згасло.
В кімнаті було темно. Я опустила руку, кулон впав і розбився на шматки. «Джордж, мерщій лови Гріба!» – вигукнув Локвуд. Кремезний шофер тим часом намагався вибратись із кімнати, натикаючись на меблі. Локвуд ухопив кочергу з каміна й вирушив за ним. Джордж теж кинувся навздогін, жбурнувши в Гріба подушкою. Гріб ухилився. За мить його силует з'явився вже у дверях. Ось він обернувся, гримнув постріл, і між ними темряву розітнула куля. Локвуд із Джорджем зупинились на мить біля арки й помчали далі. Пролунав ще один постріл, далі крик, і я, незважаючи на біль у руці, теж вискочила в коридор. На мій подив, Ферфаксів шофер лежав на підлозі з Локвудовою кочергою поверх шиї. Парадні двері були відчинені, а до замку вдирався натовп суворих агентів на чолі з інспектором Барнсом.